Друзі, ну пушка залітає вообще нереально. У нас нещодавно теж був Passat за такі самі кошти, але, друзі, це у нас повноцінний R-Line. Машина у нас прибула з Америки і не було всього-навсього фар, бамперу, решітки радіатора, подушки всі на місці. Єдина підфарбована деталь — це капот. У нас б'ється 150-160 мікрон. Але подивіться на цю гарнюню. Це бізнес-клас автомобіля для того, щоб ви почували себе комфортно, щоб ви почували себе дорого. Всі, всі по-любому в місті будуть на вас звертати увагу, тому що у вас LED оптика, ближнє світло фар, у вас R-Line передній бампер, у вас R-Line обвеси на порогах, у вас вообще-то 19 легкосплавні диски на гарній гумі і плюс до всього власник віддає ще 24-го року зимову гуму Matador. Просто прелесть. Затонований лабаш, повністю затонована, хром-пакет. Автомобіль має датчик сліпих зон, в шикарному стані шкіряний салон, плюс накидочки на шкіряний салон для того, щоб захистити природній, скажімо, естетику оригінальну цього автомобіля. Повний електропакет, сліпі зони, електрорегулювання, клімат, подогріви, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Реальна історія, розказую, що сталося з власником. Власник їхав трасою, хотів піти на обгон, каже, по тормозам як дала, каже, чуть в руль не бахнувся. Ось вам і система безпеки цього автомобіля. А тепер, за що люблять ці автомобілі? Це в нас Passat, і дивимося, яка велика кількість місця в цьому автомобілі. Ззаду дивани в перфектному стані, оригінальні килимки, а саме головне, ви отримаєте повноцінне наслаждення, йдучи хоч за кермом, хоч на пасажирському сидінні. Здоровезний багажник, знизу докатка. По обслуговуванню 3000 назад мінялося мастила та фільтра по двигуну, так само частково замінилося масло в коробці. Машина в ідеальному стані, друзі, без перебільшення. Ходова в ідеалі, кожна кнопка працює, клімат заправлений, 14 300, забирайте цей причудовий Passat.